Друзі, доброго вечора. Сьогодні у нас дев'яте серпня, значить, вівторок, двадцять другого року. Знову ж таки, зробимо легеньку екскурсію по гібридним формам і сортам, по деяким, які ростуть на моєму виноградному колекційному участку. Значить, на ваших очах зараз, друзі, це е, стара класика. В багатьох уже виноградарів їх нема, але ж в мене вона росте, е, кожен рік радує непоганими, ну, такими скромними урожаями. Це е, сорт Лора, вона же Флора, да? Тобто е, форма має, а ну-ка, отак я за сонечком стаю, от, стану отакий непоганий такий жовтий такий колір при достиганні. Отака в неї така, е, ну я вважаю, вважаю, гарна така ягода, непоганий смак, грони отакі, е, якби такої, я вважаю, це такі грони правильної такої конфігурації. О, тобто чудова форма, я вважаю. І якби ізбавлятися я від неї і не собираюсь, друзі. Тобто для починаючих виноградарів, в кого нема такої форми, то рекомендую, тобто форма в моїх умовах веде себе стабільно. Дуже подобається. Виноград Флора. Друзі, а зараз ми підійшли до такої цікавенької форми, як Сицилія. Селекціонер тут є Бурдак Олександр Васильович. О, отакі вона має отаку ягодку, жовтеньку. Да? Тобто я до неї підійшов недаром. Тобто Олександр Васильович Бурдак скрестив Лору, я не пам'ятаю з чим, да, і вийшла оця форма Сицилія. Тобто Сицилія взяла від Лори колір такий жовтуватий. О, ну, ягода по ці, по, ну, ви бачите, що вона має таку пальцевідну, таку бочконообразну, да, і має дуже непоганий такий, дуже-дуже, ну, така дуже хрумка така м'якоть із таким солодким, непоганим гармонічним смаком. Тобто по вкусу ця форма суперова. Но є один недолік, недолік, якщо так вона вже, ви бачите, созріла, і можуть піти такий сезон дощей, то в неї можуть отуто ягодки, носики якось так трошки лопатися. Тобто не як, якби не вся ягода, а іменно отуто носики, носики лопаються. Ну, цей рік вона нормальна. Тобто за те время, що вона в мене росте, і таке бувало, ну якби так, два года нормально, год буває трошечки якби підриває. Тобто як для себе воно, звісно, не страшно. Ну, іменно в цей період, іменно як зелена, вона не тріщить. А іменно коли в період созрівання, я замітив, отаке може, звісно, Ну, таке в неї сортове. Сьогодні, кстати, був дзвоночок від одної підписчиці. Живе вона в Одесі, робить, працює на, ну, на ринку, легендарному ринку сьомий кілометр. І вона дуже благодарила мене за цю форму. Тобто роки три назад, е, якби у неї на винограднику, ну там одна, е, одна лора росла чи флора. От вона мені тоді, <laughs> я щось пам'ятаю, вона каже: Віталій, хочу вмісто щось оцієї лори, ну вона мені той подобається, ну щось, щось не вийшло. Я не пам'ятаю, що це вже було, я говорю, три чи чотири роки назад. А на той час була Сицилія дуже така, якби, популярна форма. Ну, я їй предложив це. Ну, вже саджанців в мене не було. Саджанці тоді розкупили були. Вона така була, я ж говорю, чотири роки назад популярна ця, звісно, форма. О, вона осінню замовляє, бронює на слідуючий рік. Я говорю, та може де-то знайдете ще? Ні, ні, Віталій, я хочу в тебе. О, тобто вона мене забронювала, і слідуючою осінню вона, ми з нею созвонилися, я виростив спеціально для неї три, три саджанця е, цієї же Сицилії. О, ну, вже пройшов час, цей рік вона, я так, заплодоносила. О, то вона сьогодні дзвонила, в неї вона теж вже созріла, тобто благодарила, каже, форма суперова. Я прям, вона каже, я не ожидала, що вона така смачна. Ну, навіть, бачите, такі приятні моменти. І так, форма Сицилія на дев'яте серпня двадцять другого року, друзі. Так, друзі, підійшов я ще до одної такої цікавої форми, яка мені сильно подобається. Це форма Гусєва Пьострий. Отут я тільки що, якщо вам видно, зірвав ягодку, скуштував, щоб не плямкати вам на камеру, бо не виходить в мене якби красиво так дегустувати. О, то форма вже на теперішній час набрала шикарніший сахар і, головне, приятніший мускат. Тобто форма рання е, із таким приятним мускатом. Отакий має вона вигляд, отакі грона в неї, отакі якісь, да. Тут просто вечірнє сонечко трошки б'є, ну, світ, я хочу показати, який вона має колір. А ну, тут вона в мене на той стороні, воно так, тут багатенько є. Отут ось грони, отут ось грони, ви бачите, по дві грони. Просто немає, нема сонечка, бо вже вечірнє. Гронки вона має і такі, воно, дивіться, які. Отакі гронки непогані, воно, да? О. Все-таки підійдемо тепер до цього. Тут все-таки вона показує свою красу на цьому сонечці.
І так, форма пьострий. Той, хто любить мускат і нема цієї форми, друзі, придивіться, форма веде себе стабільно, з года в год радує такими урожаями. І головне, що вона мускатна ще. Да? Ну, тобто не замічена вона в треске, урожайна, стабільна. О, і на ринку не... Завтра, кстати, ця форма буде зрізатися, друзі, тому що е, якби вона вже була і раніше трошки ця форма. Ну, я хотів би, знаєте, приємно е, на ринку ягодою торгувати, коли е, форма вже набрала е, повноцінний свій смак. Тобто е, людина прийшла, попробувала, ну ти знаєш, що вона попробує і скаже: "О, супер, да?" І ти чувствуєш, що, ну, ти все-таки виростив цю ягоду. Да? А коли вона кисленька, то, ну, якби, то лучше не виносить, да, друзі. Тобто марку треба держати, якби так. До чого я і стремлюсь, друзі. <laughs> Ну, це так, таке отклонення. Форма пестрый на восьме, на, ну, то есть на дев'яте, е, на дев'яте, значить, серпня двадцять другого року. Я вважаю, що шикарно. Аж не хочеться виключати камеру. <laughs> Суперова форма, друзі. Друзі, підходжу ще раз вам хочу показати, тому що форма буде вже завтра повністю снята. Уже виборочно тут гроздей п'ять було снято з цього кустика. Це форма перцовий чорний. Тобто форма вже, я можу сказати, на сто процентів вже вся, вся вона зріла. О. Це форма Калугіна. Чудова, вважаю, форма. От лично на моєму винограднику форма поспіває раніше Рембо. Я навіть можу зараз підійти вам і показати Рембо. Да? Тобто ви бачите, тут всі ягодки вже стилі, а Рембо ще там деякі є, е, якби, ну, підійдемо, підійдемо і побачимо наглядно. Тобто форма перцевий чорний. Ну, я вважаю, що, ну гляньте, і грозі, і гроздочки такі непогані має ця форма, і непоганий, непоганий смак. І головне розмір. Тобто для раннього такого терміну крупненька ягода, крупненька, одномірна, що знизу я вам показую, ось дивіться, ось що зверху. Ну, я цією формою довольний. О, якби і там один виноградар, Толя з Затоки, <laughs> Дробина. О, е, бачиш, ти, я тобі, якби ти цей рік робив прививки, так що оце такий перцевий чорний. Так що ти не будеш довольний. Да, ми там робили кое-який обмін. Я йому порадив цю форму. Толя, для тебе знімаю, щоб ти побачив, який він Яка ця ягодка? Чудова. В тебе виноградники привиті, там, я знаю, на подвоях. У мене це все корні собственне. Так що воно в тебе буде ще й, ще й краще. <laughs> Я знаю. Да? Е, і так, а тут рядом, е, ну, на тому кустику, може, там ще трошки краще виглядає, ну, все одно. Я вважаю, теж чудова форма, це шедевр от писанки Олега Михайловича, це, це його форма Роза Рання. Тобто, в мене два кустика таких, тобто виборочно з цього кустика і цей, отакі грозді вже можна зрізати. Тобто, якби навіть отакі ягодки, вони вроді б то і не такі, але вони теж мають прекрасний вкус, друзі. О. Е, Роза Рання. При, ну, вона приобретає отакий якийсь такий розуватий такий оттінок. Дуже подобається вона і покупцям. По вкусовим якостям теж вона непогана, така цікавенька. Ну, робоча лошадка я називаю. Тобто я всегда я оставляю по дві грони, як ви бачите, по дві грони на кожному пагоні. О, е, сумасшедші нагрузки вона, воно, дивіться, та тут все залито воно. І там, і там, і там. О. Я вважаю, що суперова, суперова форма. Роза Рання. Тобто теж можете, друзі, обратити, обратити внимание на цю форму. Так, друзі, зараз я підходжу до форми Рембо. Да, я вам обіцяв. Оце все Рембо на ваших очах. Якби теж дуже чудова форма. Е, прекрасно має ягоду. Ви бачите, отака ягодка. О. Ну, в моїх умовах вона якби заканчується так перцовий чорний і сразу починається Рембо. Ось бачите, вже птичка вже довбе. Вже, да, птичка довбе. Ну, вже, да, вже і созрівання приходить. Тобто, е, чим Рембо мені подобається? Дуже сладка. Тобто, із чорного винограда, ну, сладющий виноград. Е, ну, ну, це можна сказати, це просто капець. <laughs> Е, це я так по-доброму. Тобто, якби самий сладкий чорний виноград, я можу вважати, це Рембо в моїх умовах. Тобто, а це, і це навіть якби чудово, що отак, дивіться, перцовий чорний, вроді б то він починає, закінчується і починається Рембо. Якби, тобто, якби ягодка покупателям, то вроді б то якби все одно, вони вроді б то і, і те чорне, і те чорне, знаєте, аби було, воно було сладке. Но е, Рембо слачий, набагато слачіший за перцовий чорний. Ну там в перцовому чорному свої нотки. нотки. Він сладкий якраз такий, як, такий, як треба. А от Рембо, я вважаю його занадто сладкий. Тобто для любителів сладкого винограда. Даже якщо чесно, ніхто, не всі такий сладкий виноград даже і полюбляють. Тоді скажу, о, та він сильно сладкий. Ну, таких мало, звісно. О, ну, все одно люди є. Не всі люблять мускати, не всі люблять е, е, якби хрумкі виногради, хтось любить сочні. Ну, це ж таки ринок, е, скільки людей, скільки е, вподобань. Да? І так, форма Рембо. Отут вечірнє сонечко трошки про цей. Тобто шикарне, має такі хороші грони. І, повторяюся, дуже форма сладюча, рання вважається. О, в кого нема, друзі, теж можете придивитися. Дивіться, Рембо, дивіться, які болванки висять. О, ну, трошечки, ви бачите, ось даже, що чуть-чуть вроді б то є. Ось, бачите, де, де деякі ягодки. О, а ця грона вже, в принципі, тобто вже виборочно можна через пару днів вже якраз закінчиться перцовий чорний і вже почну різати Рембо, друзі. Тоже хороша форма. Тобто не тріщить. Рембо на дев'яте двадцять другого року. дев'яте серпня, друзі. Так, друзі, вже сонечко зайшло. Ще тут такий є момент, вже шукаю, де вже темнувато стало. Тобто показую форму Васа. Це форма Павловського. Якби одна прививочка в мене є, і якби, в принципі, вона мене росте і радує. Отакий вона має чудовий колір. Е, якби оцей, на, ну, на сьогоднішній момент вона вже, вже, вже й поспіла, друзі. О. То там не Васа, то геть друга форма, там, якщо вам прослежується, то геть друга форма. Ми на неї внимання не обращаємо. А ось у Васа. Е, Євгеній Єгорович назвав цю форму, я вже говорив, повторяюся, в честь своєї дочки, в честь Василіси. О, ну, тобто, якби, не можу нічого поганого сказати. Форма. Цей год вони не, не такі, що то великі грони вийшли. Той, той, той рік вони були більш нарядніші. Цей рік такі, ну якби такі, по, ну, скромніші за попередні роки, але все ж таки форма має отакий приятний окрас, ранній срок, термін дозрівання, тобто в тріску не, не відноситься к розряду тріскунів, да, як зараз <laughs> як би модно, популярно говорити, да? То я вважаю, що, що форма заслуговує на увагу. Форма Васа. Непоганий вкус, о, і непоганий такий окрас, який такий, якби, без мускату. Мускатика нема тут. Ну, але ж він на ринку теж, люди до нього неравнодушні. І так, друзі, на цьому будемо сьогоднішнє коротеньке відео заканчувати. Всім, друзі, міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі!